Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зв'язати правильну резиночку, щоб не було ось таких переходів. Дивіться, це звичайним способом, коли ми просто міняємо ниточку і в'яжемо далі резиночкою 2 на 2. А ось це спосіб, бачите, тут вже немає ось таких білих таких полосочок. Це спосіб, при якому перехід виходить чітким і без ось таких бугринок. Так, дивіться, зараз я буду вам показувати. Ви в'яжете резиночкою 2 на 2, як зазвичай. І коли у вас починається новий колір, ось у мене зараз буде білий колір. Так, я кромочну можете ви пров'язувати, ви в'яжете, як ви в'яжете. Я вам просто покажу принцип. Я кромочну зазвичай не пров'язую, а далі ми ось цей наступний рядочок, де має бути зміна кольору, пров'язуємо всі петельки лицьовими. Просто всі-всі петельки лицьовими. Ті, що виворітні, ми теж лицьовими пров'язуємо. І лицьові петельки теж пров'язуєте лицьовими петельками до кінця рядочку. Бачите, ось так виходить з виворітнього боку. Ви перевертаєте ваше полотно, знімаєте кромочну петлю і далі в'яжете по ось цьому малюнку, що у вас був. У мене тут дві лицьові, далі виворітні, знову лицьові і виворітні. І ми по малюнку в'яжемо ось таким чином. Дві петельки лицьові, дві виворітні. Тобто все далі йде як звичайна резинка. І вже наступний рядочок, який ви будете в'язати, у вас буде просто йти резиночкою 2 на 2. Ви вже нічого не пров'язуєте таким чином. Далі ви вже, коли хочете знову змінити, знову пров'язуєте так само. Тобто знову пров'язуєте рядочок лицьовими петлями і виворітній рядочок пров'язуєте резиночкою 2 на 2. Це може, так само можна в'язати і при круговому в'язанні. Просто таким чином ви в'яжете ось цей рядочок лицьовий лицьовими петельками, і наступний рядочок ви вже пров'язуєте просто резиночкою так само 2 на 2, тобто у вас нічого не змінюється. Так, і остання петелька, як говорила, пров'язала. Дивіться, і в нас знову тут вийшов такий чіткий перехід. Виглядає доволі гарно, і ось ці от петлі не мозолять очі, тому що завжди хочеться, щоб вони були чіткі такі лінії, а вони не виходять чіткі. Так. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, натискайте дзвіночок. Усім гарного дня, мирного неба, до зустрічі, па-па!